Ось і добіг кінця ще один рік. Рік спільних зусиль, маленьких і великих перемог. Рік, який ми прожили разом. Кожного дня відчувалася ваша праця, підтримка, мрії і прагнення зробити цей світ кращим. Нехай новий рік принесе в ваші оселі радість, у серця тепло, у душі мир і гармонію. Бажаю здійснення усіх ваших мрій. Нехай натхнення не полишає вас, а любов і віра завжди будуть вашим супутником. Дякую усім вам за спільну нашу роботу, за посмішки дітей, за мудрість педагогів, за підтримку батьків. Разом ми сила, яка змінює майбутнє. З Новим роком! Нехай дві тисячі двадцять п'ятий стане роком нових звершень, добрих див і, звісно, переможним. Вітаю вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком!